Для кожного з нас у житті є свої герої і вчинки, які хочеться розповідати всьому світу та писати про це книжки. Донька Мирослави Влада – незвичайна хоробра дівчина, яка не залишила свого улюбленця, а поранена та без сили тягла його на собі. Якщо всі люди на світі були б такі милосердні, може б не було війни. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви «Голоси мирних». Дивимось.
У нас під опікою було приблизно десь вісім котів, п'ять жили у нас вдома, і ще там в дворі десь там жили, і собака. І моя донька сказала категорично, що вона не покине тварин і не, <laughs> не буде виїжджати. Ось. Ну, звичайно, якщо донька не буде виїжджати, то і ми теж не будемо виїжджати. Ось. Ну, періодично протягом всіх цих, всього того часу, що ми були в Ірпіні, ми повертались до цієї теми, але, ну, мою доньку переконати було неможливо. <laughs> Тобто ми до останнього моменту, поки снаряд не пав, не впав у нас прямо під вікном, тобто залишатися там уже було неможливо в тій квартирі, і крім того, кіт, який сидів на вікні, йому впало скло на голову і вилетіло око. Йому потрібно було негайно надати медичну допомогу, тому що він міг померти. І це був якби такий вже основний аргумент, останній, який, ну, для моєї доньки в користь того, що все-таки потрібно виїжджати.
До повномасштабної війни майже у кожної родини були свої тварини. Кішки, собаки, хом'яки. І коли люди покидали свої домівки, залишали цінні речі, одяг, мабуть, кожна людина думала, як зберегти свого улюбленця. Вони наші друзі, члени сім'ї. Вони безкорисливо дарують свою любов і вірність. Зв'язок, який виникає між людиною і твариною, настільки міцний, що можна порівняти навіть із стосунками батьків та дітей дошкільного віку, коли дитина повністю залежить від дорослого, а дорослий відчуває повністю за нього відповідальність. Наявність домашніх тварин сприятливо впливає на всіх членів сім'ї, особливо на дітей. Вони розвивають у дитини емоційний інтелект, уміння відчувати та піклуватися про іншу живу істоту. Вважається, що якщо дитині подарувати собаку чи кота, то вона стає більш врівноваженою, турботливою та відповідальною. Вже в дитинстві, дбаючи про свого вихованця, закладається фундамент майбутнього дорослого життя.
Відповідальність як риса характеру. Спілкування з домашнім улюбленцем приносить радість. Цей процес наповнюється особливим змістом при взаємодії з тваринами. Люди багато в чому вчаться, у тому числі співчуттю та любові до природи. Давайте все ж таки розберемо, як домашні улюбленці нас лікують. Собака – дуже незвичайне створіння. Вона не пристане з розпитуванням, який в тебе настрій, її не цікавить, багатий ти чи бідний, дурний чи розумний, грішник чи святий. Ти її друг, і цього досить. Собака ніколи не перебиває, ніколи не переводить розмову на свої проблеми і намагається завжди розуміти господаря. За допомогою домашніх улюбленців у багатьох людей поліпшується координація рухів, пам'ять, мислення, спілкування з тваринами буквально покращує настрій та робить нас щасливими. Дослідники припускають, що це відбувається через зростання рівня гормонів окситоцину та серотонину, що разом забезпечують прояву відчуття щастя. Крім того, у деяких дослідженнях було виявлено, що спілкування з тваринами має заспокійливий ефект, що сприяє зниженню артеріального тиску та зменшенню серцебиття. Власники собак і котів мають менший ризик прояву серцевих судинних захворювань. Зараз в нашій країні вводять відносно новий метод соціальної та медичної реабілітації – каністерапія. Каніс від латинського слова «собака». Каністерапія виявляється найефективнішим методом для дітей, літніх людей, людей, що пережили посттравматичні синдроми, та наших військових та члени їх родини. Каністерапія використовується в роботі з різними категоріями людей. Собака дозволить надовго стримати страх, депресію, напругу, неуважність і мобілізувати рухові функції. Собак використовують для профілактики і лікування простудних захворювань, захворювання серцево-судинної системи, при безсонні, алергії та астми. Собаки діагностують напади епілепсії та можуть її попередити майже за двадцять хвилин. Подібне ставлення людей до тварин сприяє розширенню можливостей емоційного реагування, страхів, агресивності, почуття безпорадності і самотності. Собака знижує психічне напруження, дозволяє шукати ресурси, дає впевненість. Чим важлива анімалотерапія? Психотерапевтична функція спілкування з тваринами багато в чому сприяє гармонізації міжособистих відносин. Реабілітаційна функція полягає в тому, що контакт із тваринами служить додатковим каналом взаємодії особистості з навколишнім його світом. Однією із головних потреб людини можна назвати потребу в компетентності.
яка виражається словами «Я все зможу». Функція спілкування. Тварини можуть здійснювати що важливу функцію в процесі спілкування. Функція самореалізації. Дуже важлива для будь-якої людини є потреба в реалізації свого внутрішнього потенціалу. Дуже багато переселенців переїхало до інших міст зі своїми тваринами. Не забувайте, що їх тварини – це може все, що залишилося у них із старого мирного життя. Пам'ятайте, що тварини – члени їх родини. А як ви вивозили своїх тварин? Як ви їх захищали? Чи може вони допомагали вам? Розповідайте свої історії у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!